Замість припинення вогню, на яке готова Україна, Росія лише посилює терор. Замість мирного процесу Путін заявляє, що хоче захопити всю Україну. Примусити Москву до миру можна лише суттєво підвищивши тиск. Для цього потрібне посилення України та послаблення агресора. Це єдиний шлях до справедливого та тривалого миру в Європі, і це дозволить не допустити загрозу війни в самій Німеччині та Європі загалом. Ми вдячні за тверду підтримку німецьких друзів. Німецька зброя щодня рятує українське життя, а німецька принциповість захищає мир у Європі. Важливо, що військова допомога Україні врахована в проєкті бюджету Німеччини і не лише на цей рік, але й на наступний. Ми працюємо також над зміцненням української ППО та збільшенням німецьких інвестицій у виробництво української зброї, зокрема дронів.